Вітаю вас, шановні глядачі. Я займаюся арбористикою, да? Ну, арбористика — це така розширена галузь, що тут є е, ну, широкий спектр послуг, так сказати. Ну, от один із таких послуг ось ми можемо надавати е, нашим клієнтам. Ви звертайтеся, я, екіпіровка є, підготовка, ну, обучення, все є. Школа у нас з, е, мастера хороші обучають. Ну, коротше, мужчина лягає тут чи сідає, ну, е, мужський пол. Ну, це я не знаю, хто там грає, там може і два мальчика будь, чи дві дівчинки. Ну, коротше, один партнер знизу знаходиться, другий партнер одягає таку бесідочку, страховочку, хоп, підтягується, страхується зверху. Отак трошки розслабляється, щоб повиснути. Одну ножку можна сюди, другу сюди, ну для комфорту. Для комфорту. І отак зараз, якщо приспуститися, ну підібрати під коньок, там козирки у всіх різні бувають. Отак. І отак. Ні, так воно і, ну, і не напряжно, якщо чесно. Ну, ти чисто, ну чи так, чи може там отак комусь нравиться. Може просто отак. Ну, головне, щоб е, шток-циліндр доставав до прямотока. <laughs> Щоб зазорів е, невеликих не було. І отак кайфують собі. Так що, обращайтесь, буду рад допомогти вам. Всім всього найкращого.